Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І перше завдання. Давайте порахуємо предмети та поставимо відповідну цифру. Скільки жолудів? Правильно, чотири. Скільки морквин? Так, дві. Скільки ягід? Вірно, сім. Діти, а тепер самостійно. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із числом і цифрою вісім. А як же утворюється число вісім? Перед нами сім подарунків. Що потрібно зробити, щоб їх стало вісім? Правильно, до семи подарунків додати ще один, і у нас вийде вісім подарунків. Число вісім позначаємо цифрою вісім. Послухайте вірш про цифру вісім. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Цифра вісім має своє місце у цифровому ряді. Вона стоїть після цифри сім на восьмому місці. Розглянемо цифру вісім. На що ж вона схожа? На два бублички, на ляльку неваляйку, на сніговика, на окуляри, на грушу, на змійку. Молодці, діти! А тепер гра. Знайди цифру вісім. Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру вісім. Починаємо.
Перевіряємо. Чудово! А тепер розглянемо, з яких елементів складається цифра вісім. Так, дітки, правильно, цифра вісім складається з верхнього і нижнього овалів. Пишемо цифру вісім за зразком. Розглянемо склад числа вісім. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з чого ж складається число вісім? Це один і сім, це два і шість, це три і п'ять, це чотири і чотири, це п'ять і три, це шість і два, це сім і один. Ось ми й познайомилися з складом числа вісім. Діти, сьогодні ми познайомимося ще з об'ємною фігурою, яка називається піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Скажіть, це площинна фігура чи об'ємна? Так, об'ємна. Давайте порівняємо піраміду з іншими фігурами. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб і як циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна ні поставити, ні покласти, як на циліндр. А її сторони схожі на трикутник. Які ж предмети можуть бути схожі на піраміду? Це єгипетські піраміди, іграшкові пірамідки для дітей, тертушка для овочів, різдвяна свічка, новорічний подарунок, чай у вигляді пірамідки. А зараз пограємо в гру «Підбери пінгвінчику льодинку». Розгляньте уважно пінгвінчиків та знайдіть льодинку, яка підходить до їх геометричної фігури. Будьте уважні!
Перевіряємо. З завданням справились чудово. Молодці, малята! Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою вісім, складом числа вісім.
Та об'ємною геометричною фігурою, яка називається піраміда.
Ви сьогодні великі молодці. До побачення, мої любі дітки!